Вітаю всіх! На Полтавщині за минулу добу повітряна тривога лунала вісім разів. Загальний час дії повітряних тривог склав понад одинадцять годин. Це майже половина всієї доби. Як ми всі знаємо, що ворог двадцять дев'ятого березня масово атакував Україну. За офіційними повідомленнями речника Сил оборони Наталії Гуменюк, були атаковані об'єкти критичної інфраструктури, енергетичні об'єкти. Загалом атаковані об'єкти були в Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській, Івано-Франківській області. На щастя, на території Кременчуцького району надзвичайних подій не сталося, але ніч була гучна. Звичайно, всі протягом цієї ночі чули вибухи, але, на щастя, влучань на території Кременчуцького району не зафіксовано. Руйнування або інші негативні наслідки відсутні на території Кременчуцького району, ще раз хочу підкреслити. Тому вкотре хочу закликати всіх не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і в разі лунання таких сигналів відвідуйте, будь ласка, укриття, щоб зберегти життя і здоров'я.